Можливості взяти голос особисто було не так багато. Неодноразово були учасники синодів, які кидалися шаблею на танк.
Що робити церкві вселенській? Чи повинна вона змінювати доктрину, наприклад, під полігамні сім'ї? Тоді собі в Європі всі будуть жити в таких союзах. Церква дозволила, а чо ні?
Всі дивляться один на другого, всі ніби погоджуються, що прийняти, а, а як прийняти?
Звинуватили про те, що синод – це така платформа підготовки до лжевчення.
Під час їхніх висловлювань має таке враження, що все погано і все пропало.
На синоді диявол теж був, так?
Мабуть, що. А звісно, звісно, а куди ж йому дітися? То таке відбувається, а він що? Якби. Але коли наші єпископи збираються на конференції єпископату і дискутують щодо того, чи давати причастя на руку чи ні, ну то уявіть собі, якщо нам перед нами поставлять на порядок денний, чи благословляти пари Л Г Б Т чи ні.